Ну, може, хтось скажіть мені статтю по КУАПу, коли подвоюється штраф, яка то стаття мається на увазі?
Маневичі не можуть вийти. Ну, повідомити зараз, що Маневичі не, не можуть вийти.
Ваша честь, якщо дозволите, це ну, не це не перешкодою, я зв'язуюся зі своїм підзахисним частиною того, що її етапували чи не етапували. Він сказав, що його ще не етапували, не дивлячись на те, що конвой з Луцька доставляв Маневичі людей, його не забрали. Він просив заявити клопотання, якщо не вдасться вийти на конференцію, або так само він не зможе, що оголосити перерву з метою все ж таки його безпосередньо участі в судовому розгляді.
Оголосити все-таки перерву.
Да, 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 да. Тому не вихід, думаю, не буде перешкодою для проведення судового розгляду.
Що будемо запишемо з'єднатися.
Ні, так все одно нам з'єднуватися нема сенсу, тому що повідомив захисник, да, захисник повідомив, що в будь-якому випадку буде відкладати.
Да, бо я тут... Да.
Це наш прокурор новий, напевно, то він так посприяв, <laughs> що відклалося.
Ваша честь. Та це ваша честь, я хотів би подати клопотання.
Не з нього. У нас не відбудеться судове засідання.
Взагалі,
Клопотання подасте, коли буде судове засідання. Ми не можемо вирішити, оскільки у нас немає одного обвинувачення.
дивіться, так?
Тобто засідання,
А я, я хотів би ще одне поцікавитися. Як прокуратура може підтримувати обвинувачення, якщо вона не знає суть справи, якщо в нас кожен раз міняється прокурор? Ну, це вже восьмий. От за три роки і чотири місяці це вже восьмий.
будь ласка, запитаємо, почнеться засідання, якщо відбудеться, чи ознайомився прокурор, чи не ознайомився. Ми його запитаємо.
І наскільки зараз вона власне
Справою.
Щоб доставили, наскільки можна.
Судове засідання по обвинуваченню Гурка Олександра Федоровича, Козака Сергія Степановича, Гуменюк Марії Дмитрівни, Миткалика Віталія Анатолійовича оголошено відкритим.
Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою аудіо та відеозаписуючого пристрою АП. Судове засідання з'явилися прокурор Онищук, обвинувачений Віталій Петро, обвинувачений Гурко та Косов, з'явилися судове засідання обвинувачений Гуменюк, захисники Місюк, Урик і Петриченко. Не можемо вийти на відеоконференц-зв'язок із обвинуваченим Михайловим у зв'язку з технічними проблемами.
Ну і він знову повідомляє, що він все-таки не етапований в Луцький слідчий ізолятор, а, і про те, що було задоволено його клопотання, будь ласка, захисник, що можете повідомити?
Шановний суд, шановний учасник процесу, з цього приводу у мене є інше аналогічне клопотання про оголошення перерви судового засідання. Ми безпосередньо підтримується контакти, зв'язок, узгоджується правова позиція відносно даної справи. Ми підзахисний дійсності на даний часу ще не етапований Луцький слідчий ізолятор, перебуває в місцях позбавлення волі. Його особиста точка зору, так як і під час заявленого клопотання, він просить суд оголосити перерву та проводити судовий розгляд виключно за його участю. З урахуванням вище викладеного, я повторюся, прошу суд оголосити в даному судовому засіданні перерву з метою надати можливість пенітенціарній службі все ж таки забезпечити, етапувати його і забезпечити його явку в судовому розгляді.
Будь ласка, думка інших учасників, прокурор.
Не заперечую.
Захисники.
Підтримую.
Згідно з думкою колеги.
Будь ласка, Гурко, не заперечуєте.
Не заперечую.
Не заперечуєте. Оскільки задоволено дане клопотання Миткалика, нам захисник повідомив, що він хоче бути безпосередньо присутнім в судовому засіданні. У нас погоджена наступна дата п'ятнадцятого березня, дванадцята година.
Да.
Судове засідання закінчено до вказаної дати і години. За два тижні, я думаю, майже два тижні, я думаю, його привезуть вже дату.
Привезу. Гарного дня. Люблю таку, таку мутну чорнину.
Там має писати апеляцію цей, е, Демид Петрович.
Що там, Саня? Все?
Ну, плюс-мінус там один плюс.
Я дуже думаю.
Голова дисциплінарної палати.
Що там, Саша? Все гаразд?
Я тобі кажу, свою точку зору цей, мою чув.
Він, він доміно оформив.
Я сумніваюся, що вона якось відрізняється.
Ну, кроме.
Стягнути за те, за ті витрати, які людина ще не понесла.
Я не формую. Я, ну, я скинула директору. Я нього відзив свій. Бо там же
Да.
цьому.
Виключно для вас.
Я ж не винна.